Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Таке враження, що на цьому аккаунті легендарний дроп вже не зупинити. І мені це подобається, нехай падає далі. Позаду чергова Чемпіонс, і як ви вже напевно зрозуміли, мені знову навалили легенд. Крім того, цього ж вечора я запустив 4 еволюції, і кожна із них претендує на місце в моїй основі. Так багато еволюцій разом, практично одночасно, я ще ні разу не качав ні в 25-й, ні в 24-й FC. Оу, який Бредлі виходить. Ого. Вау. То в мене конкуренція зараз буде Бредлі і Далот. Бо тут є Далот. Але удари, боже, удари, лонгшоти 97. Що це за машина? Ні, Далоту я не дам Евона Єнота. Евона Єнота я дам своєму бразильцю. А можна обох качнути і тоді собі порівнювати. Далота качнути, Бредлі качнути. Я беру собі тут Бредлі. 40 тисяч папа. Є таке. Тоді я беру собі тут Далота. Стій! Я ще на ньому можу дати якийсь Ево, почекай, не спіши. Блок і рапід. На Далота. Не промахнутися зараз ні з ким. Так. Там ще десь єнот має бути в бразильця і Deep Lying. Теж йому. Добре. Ох ти ж бляха. Ну, спочатку тоді вони качаються. Бо Бредлі тут більше треба грати. Цим зараз по плейстайлах накинемо. Одною замінкою. Жао Гомес, Діого Далот. І тут ще зараз академія додасться, через 5 хвилин виходить її третя частинка. Я в шоці. І давайте тепер три еволюції одночасно качати. І конкуренція в мене буде справа. Саша Бо там вже піднапружився. Добре, я один матч в Rivals зіграю. Бо я не грав сьогодні. Перед тим, як іти в Champions, треба розімнути булочки. Є еволюцію в запас. Але ви мені пишіть, що зараз станеться о 20:00. Опа. Доку таки не пробачає. Ну, зараз ризикований момент. Так якщо я дам третій, він може вийти, а я точно зараз зроблю заміни.
Панянка в СБЧ? Та ні, то не наша. Ух, який пас, який пас пройшов на доку. І це кінець. І це кінець, Міхал. Так, я розімнувся чи ні, чат? Я не відчуваю, що розклікався. Так, далі. Далі, далі, далі. Deep Line Playmaker. Для мого Гомеса. Я буду в нього вірити. Ти технічний мій Матеус. Поїхали, Deep Line Playmaker. Будеш добре. Один матч зіграти. Так, і ви кажете, академія пішла. О, так. Нуанері. Weak foot upgrade. Так. Я теж про цього типа, але взагалі не виконує це, воно впишеться в склад ніяк. Та ну, виконуй. Ніколи не знаю, що буде завтра чи через тиждень. Тому що в нього є позиція CAM. Не так вже і багато гравців, які класно можуть грати як вінгери, але на позиції CAM. А цей може. Там якась 4-2-2-2 чи 4-2-3-1, де 3 цапа. І в підсумку має вийти ось таким дикуном. Дикуном, якому я дам яструба, і в нього лонгшоти ще підтягнуться файно. Стаміна 91, я так дивлюся, можна було батарейку не давати. Треба було кинути якогось Еріала. Що там? А, я йому давав rapid block. Ну його теж беремо. Ну тут дуже багато матчів треба грати, я в шоці. Чотири еволюції одночасно. Мені здається, такого в мене ще не було взагалі за дві версії FC. Причому еволюції, які мають битися за місце в основі. Просто шаленою конкуренцією. Анрі, напевно, Team of the Year. А, а чо? Фух, Куртуа молодець. З поверненням Тібо. Стіна. Бомбардир! Мій бомбардир Варан знову забиває. В нього понад 20 забитих голів. Опорника могла робити. Ти бляха. Ну, молодець, але він, бляха, стійкий, м'яч до нього клеїться і, здавалось, зараз можуть забрати, але ні, вистояв. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, бустанувся гарно. Доку, молодець. 90 плюс X5. Де таке є? Ой, тут, напевно, Отут, отут, отут. О, я виконав одне. Let's go! Непогано, значить, я зараз можу виконати друге, мені просто треба зіграти в раш протягом 3 днів. Пощастило. А я знаю, чого пощастило. Того, що я качав в еволюції Менді, і я його пхав в раш, раш, раш і там навалював. Менді чи ще когось. І Тео Ернандеса, я не пам'ятаю, Варана. Коротше, там купа еволюцій була, то я в раш грав чисто так, не знаючи. Пощастило. Вовчик якийсь. Чи то просто пес сільський. Ой, всі металіст, але металіст з двома Л. Що за хрінь? 1-0. Бобі Чарльтон. Онсайд має бути. Доку. Ололо. Добре. 1-3. Добре, повертаємо плюс 3. О-о. Та бля. 2-4. І Рафаель Варан. Знову він. Я нічого не провтикав. Єнот є. Deep lying є. Я більше нічого не міг дати, правда? Rapid і блок, то пішло на іншого гравця. Так, не знаю, треба дивитися. Знову 2-1-3. Всі 2-1-3. Склад не видно. Ні разу не bait. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Молодець, Доку! Знову він. Ти ніхрена собі Кансело біжить. Ти що, кінь чи що? А що тут за спринт тільки що був? Сісоко машина. Іде ти в сраку, рефері! Футбол — це, бляха, контактний вид спорту. Ну не супербоул, який я не дивився і в сраці мав, але в мене весь твіттер тим завалений. Але все одно, там нормальний, бляха, чоловічий поштовх. Опа. На. Отак от. Ми тримаємо в думці еволюції заміни, але не думайте навіть, що я раніше, ніж 80-та хвилина когось випущу. Дисципліна.
Опа! Салах! Так, там вже Нванері і Бредлі розминаються. <coughs> А то що, один тільки матч? То не серія матчів? Ололо. Так, замінки. Сіссоко, скільки він роботи дає. Красунчик. Ну, таку нормально рванув. Нормально рванув. Інванері Академія! Академічно! А до речі, всі з академії мають геймфейси? Щось тільки зараз цікаво стало, коли побачив, що у Нванері є. Ну тут ясно, Арсенал. О, бачу склад, значить не 4-2-1-3. 4-3-3, Лемпард, Гендузі, Сава, Сональдо. Ренату Санчеш. Легенда Ultimate Team! Куртуа! Легенда мого клубу, бляха, як Куртуа добре стоїть, я вже й забув. Варан. А якщо... Long ball! Саша Бо! Бляха майже. Нічого, нічого, мене дало, як шверне long ball, то будете ховатися всі. Ай, пробачив. Ні. Бля, щось я забув, що Сон грає. Ай, не можна таке пускати. То провтик. Бляха! Опа. Добре. Ай-яй-яй, Касільяс! What a save. Yes! No! Yes! Yes! Без офсайду! Боже мій, бляха! Як я висадився, коли в стійку влучив після першого yes. Нормально, хай лежить там. Можете за межем поля давати допомогу, попрошу не повертати на поле, поки там не дозволить рефері. А звідси? О-хо-хо-хо! Я думав, поперечину летить, ні, упустил усі. Вау! Ото дав Салах. Касільяс. Buenas tardes. Курва. Добре, чекай, чекай, у нас ще замінки. То ризиковано, що я даю супернику ще атаку. Але мені треба провести замінки, не гребе. У нас академія качається. Сподіваюсь, ми зараз через це в екстратайми не зайдемо на 90 плюс останній атаці. Так, зібралися. Фокус.
Бредлі, come on, Бредлі. Come on, Бредлі. От так от, академія! Ризиковано, але грамотно. Нванері. Come on, Бредлі. А що, може, підпустимо академію в основу, га? Чи ризиковано? 87 деф. Ну, вже досить непогано виглядає то все, га? Саші Бо кращий деф. Але ми спробуємо, Бредлі. Come on! Польська. Польська Барселона. А, за Щесне вболівають? Ти дивися. Бредлі бачу вже вперше. Цікава моделька така, Cancelo style. Бредлі Салах. Такий от ліверпульський фланг, не чекали. А маємо, і Бредлі пішов в атаку, Бредлі. Бредлі! Ух, майже з асистом, ти дивися. Лайк там же Мбаппе показує. Бредлі. Атаку. Гарно Бредлі, бляха, в нього паси. Ого, Саша, до побачення. Лотар! Матеус, люблю його лонгшоти. Інколи тако беньк, і воно йде трівелкою. Курва! Тібо Куртуа, боже мій! Хо-хо-хо! Що за голкіпер? А звідси? Я якийсь longshot taker. Матеус на, Салах на, до побачення. О-оу. О! Ото відправив мене болролом за пивком. Nice. Хусанова карта та до дупи. В нас всіх центрбеки класні. Після Team of the Year, fuck, fuck, fuck! Ні, я читав чат. Отак от! Він не вискочив. Ку-ку. Бредлі молодець. Онсайд, до побачення. Come on. І знову 2-1-3. Зі всіх сьогоднішніх суперників один, можливо, був не 2-1-3. Всі інші полюбили дуже 2-1-3. Мбаппе, чудовий удар, і ніякий блок там не влетів і не зупинив його.
Ололололололо. Ой, ця пасуля була лялька. Якщо виграю, то останній, який грається на результат, бо далі буде подарунок для ком'юніті, і це так і буде. Бо 3-0 за півтайму. Це хіба що я швидко ще встигну. Нванері, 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 Нванері. Fuck, не встиг. Якби ще встиг тицнути, воно може зарахувати. Так вже не раз в мене проканувало. Фініш. Шкода, що один матч я загубив в п'ятницю. Ну нічого. Знову 13-1. Стабільно. Так. То Кройф тут падає, та? Окей. 1 з 5, 85 плюс. І Стон Сіго. Фода. Трикутником відкриваємо всі. Інформ. Інформ дорожчий, ніж Левандовський, чи ні? Так, на тоті було файно з інформами. Зараз не так, але все одно 16 тисяч, а Левандовський під Мбаппе. Може, якусь двадцятку, ні? О, 18,5. Рейтинг зараз дорожчий, ніж інформ виходить. Отако. Хоп. Вагі. Та ні, давайте ми обійдемося без дублікатів. Шевальєр. Легенду хочу. Опа! Яй-яй-яй-яй. Ну непогано, вже хоча б щось. Угу. Як не крути, це найкращий пік і по рейтингу, і по факту легенди. Алонсо, Шабі Алонсо під Ліверпуль. Чом би і ні? 210-220 тисяч ціна зараз гуляє. До речі, не найгірша карта. Не найгірша. Я з нею грав, коли давали в оренду. Нічого так собі, от поставив і питань немає. Та він, може, супер не виділявся, але от і десь забирав м'ячі, пасульки нормальні мав. От просто собі постав і граєш. Нормально. Йдемо далі. Хочу ще. Ні, чао не хочу. Оу, Ширер! Хо-хо-хо! Непогано. Хоча я вважаю, що він буде дерев'яним, але як мінімум я можу його протестувати, якщо зараз раптом не спіймаю ще щось крутіше. Паула Томас. Томас. Інкап'є. До речі, цікавий, але навряд буде дорожчий, ніж Ширер. Зараз загляну. Він недавно був релізнутий. І Джонс Доттер. Алан Ширер. Welcome to the club. Легенда англійської прем'єр-ліги. Алонсо і Ширер. Гарно, але я все одно думаю, що він буде дерев'яним. От дивіться, зараз заходжу на Futbin, топ-3 стилізованості, які там йому малюють, я думаю, там буде перша Engine. О, так, 63%. Хто б сумнівався. Мітріча. П'єротті і Абдулай. П'йонтек теж дублікат.
83 плюс X20 без промо, без нічого. Чистий walkout. Патрік Гіхаро. Ні, це була Гійоро. А я думав Патрі. Але inform є. 85 плюс X10. Без нічого. Мед якась. Мед тут, Пйонтик, Едгар Райс, Карвахаль. Ще один такий пак. Є, нарешті, промо future, але це якась панянка кремезна. Це ж Ренар йде з кимось. Вона не може бути future. Та де та, вона ж Team of the Year. То значить просто вона із кимось там. А з ким? Ти хто? Ай, фігня, він там зовсім копійки коштує по квікселу. Quick, quick, quick. Ні, та не можна тут давати просто золото, так нечесно. Облак. Дві, а ні, 2,88. Мій клуб продовжує розцвітати. Так, Алонсо і Шерар навряд зможуть надовго залишитися в мене в складі, але якось на один випуск треба їх випустити, як то було з Бутрою і Кантона. Чому ж ні? Так що десь там в одному з наступних випусків. А на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.